Всім привіт! Ви на каналі NaZeus CoolLife, і сьогодні я дійшов вже знову до Королівського замку. Пішли зі мною. Історія Королівського замку у Варшаві сягає чотирнадцятого століття. До тисяча п'ятсот двадцять шостого року тут була резиденція князів Мазовецьких. В тисяча п'ятсот шістдесят восьмому Сигізмунд другий Август разом зі свитою переїхав з Кракова до Варшави, оселившись у замку. У другій половині вісімнадцятого століття художники, найняті королем Станіславом Августом, перебудували інтер'єр, створивши великі та королівські апартаменти. Після поділу Речі Посполитої значна частина колекції Королівського замку опинилася у Росії. Під час відновлення Польщею незалежності деякі твори мистецтва повернулися на колишнє місце. Зараз ми знаходимося в мурмуро-, мурмуровій залі. Вона виконувала функції другої прохідної зали у Королівському замку. Це тронна зала. Тронна зала розроблена майже всіма королівськими художниками. А це конференційна кімната.
You say it's hard to tell just what I'm thinking. You think it's hard to see behind
А це кабінет короля.
whatever you want. Let you walk in on my heart if you want to. You can ask me anything, no walls between us. Ain't no mess. I'ma tell you all my secrets. You can ask me anything, no walls between us. Ain't no mess. I'ma tell you.
А зараз ми заходимо в спальню короля.
No, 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 no secrets. No secrets. No, no,
Це зала для аудієнції.
no, you all my feelings. I'm not good at keeping no, no secrets.
Для цього передпокоя Станіслав Август замовив картини Бернарду Белото. Подивіться, як намальована кожна деталька.
No secrets. No, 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 no secrets. No secrets.
Подивіться відео до кінця і поставте вподобайку.
Show you, show you all my feelings. I'm not good at keeping no, no secrets. No secrets. No, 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 no secrets. No Secrets, no, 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 no secrets. No secrets, no, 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 no secrets. No secrets, no, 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 no secrets.